Близько тисячі книг для деокупованих територій за тиждень зібрали у Полтавській академії неперервної освіти. Мета такої ініціативи, кажуть організатори, повернути та утвердити на звільнених територіях українське слово.
Це наш поклик душі, поширюємо український культурний код на ті території, які зараз деокуповані. Ми хочемо, щоб навіки там утвердилася Україна. Наша місія – зібрати якісну, красиву, змістовну, наповнену українським духом книгу.
Люди принесли і передали багато якісних книг. Найбільше зібрали саме дитячої літератури, каже завідувачка бібліотеки академії Тетяна Курінкова.
І люди з радістю дарували їх, бо вони розуміли, куди вони підуть, що будуть їх читати діти. Там, де вже все погромлено, то дійсно слово – це сила, і ми маємо це слово принести туди, де воно було викорінене. Тут багато і дітям, і для читання дорослих людей ми бачимо багато літератури, сучасної української.
Підручники, художня або наукова література, актуальна періодика, дитячі книги, казки чи розмальовки – все це охоче приймають, кажуть організатори. Наголошують, точно, чого приносити не треба, це книг українською, але макулатурного формату.
Ми мали на меті, ну, мали кілька важливих завдань. Це, по-перше, дійсно, щоб наші українські люди, які пережили ну, страшне, зневі-, страшну зневіру і переживання на цих територіях, щоб, тримаючи в руках українську книгу, щоб вони розуміли, що Україна повертається. Бо ми воюємо не за території, а ми воюємо за світогляд, за наше українське майбутнє.
З двадцять першого листопада розпочнеться друга хвиля збору книг для звільнених територій. Всі вони поїдуть на Харківщину. Тож, якщо маєте бажання, долучайтеся, закликають організатори.